Сьогодні в нас неділя, коли ми знову на початку кожного місяця звертаємося до Божого Слова, щоб ще краще зрозуміти, ще глибше пізнати, що ж таке причастя, що ж таке Господня вечеря, що воно означає для нас. І як коли люди на сонці розглядають діамант, то чим більше його крутиш, тим більше гранями, тим він блистить, і тим краще він показує все своє багатство, всю свою красу. І сьогодні ми знову вертаємося до першого послання до Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Це послання апостола Павла, і він свідчить про те, що мав безпосередньо зустріч з Ісусом Христом, і саме таке послання він передав для всіх нас. Сьогодні трошечки пороздумуємо, можливо, в такому не зовсім очікуваному ракурсі над тим, що для нас є Господня вечеря. І перед тим хочу сказати про те, що багато хто з нас одружені, а можливо, багато хто з вас уже колись були на весіллі інших людей. І якщо ви там були або приймали безпосередню участь, то, напевно, ви знаєте, наскільки це таке захоплююче дійство, коли до вівтаря в урочистій такій атмосфері, де чекає наречений, підводять наречену. І коли ми на це все дивимось, приходить розуміння того, що от зараз щось таке надзвичайне відбудеться, щось таке станеться неочікуване для нас. Таке дійство, після якого в житті все поміняється. Вже ніколи не буде так, як було, а буде все інакше. І З'явиться нова сім'я, буде отриманий новий статус, будуть отримані нові обов'язки, почнеться нове життя. І всі вірять в те, що це нове буде набагато краще, ніж те, що було. І напередодні цього весілля всі живуть в очікуванні, всі готуються до того, тому що насправді ніхто не знає наперед, що і як відбудеться. Тому давайте сьогодні звернемо увагу на Господню вечерю з погляду, що це не тільки надзвичайно таке глибоке і пророче значення Господньої вечері, що це не лише згадка про страждання Ісуса Христа, що це не лише факт поклоніння чи єдності церкві, а це очікування, це підготовка, це сповіщення майбутнього славного повернення нашого Господа. Насправді, Господня вечеря – це більше, чим просто ритуал. Це зустріч з нареченим, який готує свою наречену до шлюбу. Цією нареченою є церква. І він її готує до Дня Вознесіння, до Дня зустрічі, до великої весільної вечері Агнця. Саме так ми читаємо про це в Божому Слові. Давайте розглянемо деякі аспекти, які допоможуть нам краще зрозуміти, а що ж насправді для нас є Господня вечеря. Ми можемо пороздумувати над тим, що Господня вечеря – це як пам'ять про ціну нашого спасіння. Відкриємо з вами Євангеліє від Матвія, 26 розділ, з 26 вірша. Євангеліє від Матвія, 26 розділ, з 26 вірша. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав, віддав учням своїм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав її і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». І кожного разу, коли ми беремо участь у Господній вечері, ми ще раз і ще раз переоцінюємо, якою ціною дісталось нам Спасіння, прощення гріхів, вічне життя, зустріч з Ісусом, якою ціною була викуплена церква. І ці роздуми, вони спонукають нас на очищення, на смирення, на життя в святості. І церква, яка пам'ятає Голгофу, пам'ятає те, що там відбулось, це церква, яка готова зустріти свого нареченого Ісуса Христа. Другий аспект – Господня вечеря як свідчення вірності. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 11 розділ, 26 вірш, він каже, що ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І це не просто спогад, це проголошення. І ми не лише вшановуємо минуле, а ми дивимось в майбутнє. Ми говоримо світові, Христос помер за наші гріхи, але Він воскрес. І Господь наш гряде. І ми очікуємо зустрічі з Ним. Участь у вечері Господній – це акт вірності нареченої своєму нареченому. Це наче заручини, які свідчать про те, що церква говорить: я чекаю тебе, Господь. Це акт вірності нашому батькові, нашому Богу, нашому царю, який тимчасово відсутній, але ми віримо і знаємо, що він незабаром повернеться, щоби нас забрати до себе. Ще такий аспект Господньої вечері, як очищення і підготовка до зустрічі з Господом. Знову ми бачимо перше послання Коринтян, 11 розділ, 28 вірш. Нехай людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші п'є. І перед вечерею Господньою ми маємо зупинитись, пороздумувати, чи як ми живемо, які в нас пріоритети в житті, про що ми думаємо, чи ми очищаємось. Це можна назвати таким моментом духовної інвентаризації. Чи живу я як наречена, яка ось-ось зустрінеться зі своїм нареченим, чи чистий мій одяг духовний, чи серце моє палке до Господа? І тут нам на допомогу приходить вірш з першого послання Івана, перший розділ, 9 вірш. Я думаю, що ви його всі добре знаєте. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, Господь, вірний та праведний, щоб простити нам гріхи та очистити нас від неправди всякої.
І тільки та церква, яка готує себе до зустрічі з нареченим, буде взята в день Вознесіння. І ще один аспект Господньої вечері – це очікування весільного бенкету. І тут ми з вами відкриваємо Об'явлення, 19 розділ, з 7 вірша. «Радіймо та тішимось, і дамо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жена його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». Амінь. І насправді Господня вечеря – це не, можна так назвати, тінь того, що чекає церкву на небесах. Як наречена готується до весілля, так церква готується до зустрічі з Ісусом. І вона, церква, має бути бездоганною. І кожна вечеря Господня тут на землі для нас це як репетиція великої небесної вечері, де ми всі будемо учасниками цього дійства, цього весілля. Отже, Господня вечеря – це набагато більше, ніж просто хліб і вино. Це свідчення нашої віри в Господа. Без віри, скільки би ми не з'їли хліба, скільки би ми не випили вина, нам не отримати прощення, нам не отримати вічне життя, нам не отримати довгоочікуваної зустрічі з Господом. Наше життя на землі – це шлях приготування до зустрічі з Богом. Це вираження любові до нареченого, це очікування Його приходу. І коли ми приймаємо хліб і вино, ми проголошуємо: «Гряди, Господи Ісусе!» І так само ми ці слова читаємо в об'явленні Івана Богослова. Від нас залежить, щоб серце наше було чисте, щоб світильники наші горіли яскраво, щоб любов до нареченого наповнювала все наше життя, щоб думки наші були світлі, щоб погляд наш був скерований на Господа, щоб ми мали бажання кожен день зустрічатися з Ним, читаючи Його Слово. І це життя, аж поки Він прийде за нами. Амінь.